Всім привіт! Хотіла б сьогодні поговорити про носії інформації і пристрої для зчитування. З свого дитинства пам'ятаю мультики, фільми, які були позаписані на касетах, і до них були спеціальні такі програвачі, в яких вставлялись касети, і можна було подивитися ту інформацію, яка була записана на касеті. Після того з'явилися диски, DVD-диски, і до них потрібні були DVD-програвачі. І без цього програвача подивитись те, що було на диску, було нереально. Потім з'явились флешки, на які вже вміщалось дуже багато інформації, і це було дуже зручно, але до них потрібен був комп'ютер, телевізор, планшет. Просто подивившись на флешку, нічого не зрозумів би, що в ній знаходиться. От так само і з Біблією. Біблія – це великий носій інформації, як історичної, так і геологічної, і взагалі найціннішої інформації про те, як нам потрапити в вічність і спасти наші душі. Проте, як до будь-якого носія інформації, до Біблії потрібен програвач, який може розшифрувати цю інформацію і допомогти нам її зрозуміти. І це є церква, це є апостоли і це є учні Ісуса Христа, люди Божі. Без них самі по собі ми не зможемо осягнути тої інформації, яка там записана, і правильно зрозуміти, адже, я думаю, кожен помічав, що часто читаєш Біблію і не розумієш, про що там іде мова. Для цього на землі є поставлена влада, пасторі, священники, апостоли, пророки, які і мають оце помазання від Бога розкодовувати ту інформацію, яку записано в Біблії. А для кожного з нас найважливіше дійсно розкодувати цю інформацію, адже це прямолінійно впливає на спасіння нашої душі і на нашу вічність. Амінь.